Одиноко стоїть ліс, завиває вітер, ходить злісно хитрий лис, місяць зорі витер. Заглядає ліс удаль, кида небо сльози, а вода, немов кришталь, лється в морози. Замерзає темний ліс, замерзає серце, поселився хитрий лис, вигризає дверці, заповзає той туман, ніби з снами ходить, заливає все дурман, у кошмарах бродить. Одиноко стоїть ліс, все чекає миру, хоче, щоб покинув лис, зник в життєвім виру. І дійсно, цей хитрий хижий лис має зникнути з нашої країни, із нашого життя. Я надіюся, що врешті-решт Україна всупереч ворогам, як зовнішнім, так і внутрішнім, отримає перемогу, отримає мир і заживе по-іншому. Заживе у спокої і в сонці, в сонячному мирі. Як завжди, бажаю всім вам, друзі, віри, надії, любові, ангела-охоронця за плечима, щоб завжди кожного і кожну з вас оберігав. Нехай захистить Господь Бог наших захисників і захисниць, героїв на полі бою, кожного і кожну. Допомагаємо, хто чим може, молімося. Завжди потрібно зло добром перемагати. Не складаємо руки, бути добру і з Богом.